Офіційне відкриття нашої станції 29 квітня 1903 року. Центр екстрений надає екстрену медичну допомогу ті стани захворювання, які загрожують життю людини.
Я впевнений, що більшість із вас так само вчинить. Спочатку отримає середню освіту, потім трошки попрацюєте, побачите, ваше, не ваше, адже медицина – це досить складна наука, в якій досить складно і не кожному під силу далі працювати з людьми.
Продовжуємо компресії.
Вентилюю кожну шосту секунду.
Вентилюємо в асинхронному режимі. Раптова зупинка кровообігу на фоні анафілактичного шоку. І ми намагаємось докласти усіх зусиль, щоб його реанімувати і повернути до життя.
Раді вітати вас в нашому навчально-тренувальному відділі. Тут ми здобуваємо теоретичні знання і відпрацьовуємо всі практичні навички, які необхідні нам, щоб допомагати та надавати професіональну та повну медичну допомогу нашому населенню.
У мене питання стосовно медичного техніка.
Да.
Він проводить реанімацію чи якісь медичні дії разом з іншими лікарями, в той час, як машина швидкої допомоги стоїть на вулиці без догляду.
Да. Да. Да.
Чи є ризик просто в Одесі, наприклад, чи в якомусь
Да, да, без догляду, да. Ну, ризик є загалом в будь-якому місті, в будь-якій країні. Тому ризик, що щось вкрадуть, звісно, є. Але, на жаль, ми повинні розставити пріоритети. У нас пріоритет – це життя людини, а не майно, яке лежить у нас, залишилось в машині.
Взагалі дуже сподобалася ця екскурсія, і було дуже цікаво саме як побачити з точки зору як самого лікаря або парамедика, це було дуже цікаво.
Дуже дякуємо керівництву станції швидкої допомоги за таку зустріч, за цікаву інформацію. Ми сподіваємось, що ми не останній раз тут у вас. Дякуємо. Дуже пізнавально, дуже цікаво, дуже інформативно і нам є над чим, да, Думати, над чим працювати, тому що попереду у наших студентів ще дуже багато-багато знань, якими вони повинні оволодіти, щоб прийти до вас.